Вітаю! Штучний інтелект, ChatGPT. Ці слова сьогодні звучать звідусіль. Він пише тексти, створює музику, малює картини. А я подумав, а чи зможе він заробляти гроші? Чи може нейромережа аналізувати ринок краще за людину? Сьогодні ми проведемо унікальний експеримент. Я дам чату джі пі ті повний контроль над своїм торговим рахунком на п'ятсот доларів. Я буду кидати йому скріншоти графіка, а він давати мені сигнал на покупку або на продаж. Це буде битва – людська інтуїція проти машинної логіки. Чи може штучний інтелект зробити мене багатим? Давайте перевіримо. Це буде дуже цікаво. Отже, правила прості. Я роблю скріншот поточного графіка, закидаю його в ChatGPT і задаю простий промпт. Проаналізуй цей графік, який твій прогноз на наступні дві хвилини, ціна піде вгору чи вниз. Торгувати ми будемо на тридцятисекундному таймфреймі з експірацією дві хвилини. Ризик на угоду п'ятдесят доларів. До речі, поки нейромережа думає, хочу нагадати, що в моєму безкоштовному Telegram-каналі сигнали даю я, а не робот. І там я несу повну відповідальність за свій аналіз. Якщо вам цікаві такі перевірені людські торгові ідеї, посилання буде в описі. А ми повертаємося до нашого кібертрейдера. Ну що ж, переходимо на платформу і так, як я говорив, виставляємо тридцять секунд таймфрейм, дві хвилини експірація та п'ятдесят доларів. Ми не будемо тут вибирати кращу, гіршу ситуацію. Давайте ми зробимо ось так, зробимо скріншот. Так, переходимо в джі пі ті, вставляємо наш текст та вставляємо фотографію. У мене вже текст заготовлений, в принципі, тут все буде одинаково. Так, я буду одночасно, е, робити те, що мені скаже джі пі ті, але також, е, казати, що я би робив в даній ситуації, що я бачу. Так, давайте він, е, швиденько дасть нам дію на покупку або на продаж, і ми, відповідно, швидко зайдемо в угоду. Дія, продаж. Все максимально швидко він сказав. Давайте заходимо на продаж на дві хвилини. Так, давайте почитаємо, що він нам написав. На графіку видно стійкий спадний рух з серією червоних свічок і короткими зеленими відкатами. Ціна наближається до горизонтального рівня підтримки, але пробиття вниз виглядає більш ймовірним, ніж розворот, враховуючи силу тренду. Е, дивіться, відповідно, е, тут, в принципі, підтримка була, підтримку пробило. Все. Давайте я буду зразу малювати, все, в принципі, те, що я бачу. Ось так воно буде виглядати, і ось тут у нас була підтримка. Е, в принципі, дивіться, ми могли намалювати, як би це робив я. Я би намалював тут підтримку, дочекався тесту зони, і після того тільки, якщо би закріпилося або нижче тої зони, або вище, я би заходив там на продаж чи на покупку. Тобто я не знаю, як би повів себе графік, е, коли я би це робив. Але зараз ми бачимо, я би не ризикував зараз брати на продаж. Так, видно, цей м, такий низхідний рух, можна сказати, що це є злом тренду, тому що ми бачимо, е, що в нас тут, е, пробило ось дану нашу лінію, могло пробити, але все-таки не пробило. Відповідно, я би тут чекав, або коли її по-, проб'є повноцінно та заходити на продаж, ну або на корекціях ловити на дві хвилини вгору. Ну, зараз дивіться, особисто я в дану угоду би не заходив. Ми просто зробили те, що нам, в принципі, сказав джі пі ті. Я би дочекався просто тесту, і після тесту я би вже робив якісь свої рішення. Так, бачимо наразі, поки ж пішло не в його користь, тепер все закривається в плюс. Подивимося, як себе загалом поведе даний актив.
Бачимо, у нас формувався пін-бар, в принципі, що може бути сигналом до того, що актив зараз буде продовжувати рости, але так само ми бачимо, що зараз є відкати. Але ні, перш... ні, перша угода все-таки в плюс. Бачимо, на останньому ривку, на останньому імпульсі забрали свій плюс. Дивіться, це було дуже ризиковано, і я би так в угоду особисто не заходив. Але давайте тепер перейдемо до наступного графіка і подивимося, що він скаже на нього. Так, давайте знайдемо наступну якусь цікаву угоду. Тут ми, в принципі, бачимо просто висхідний тренд, і джі пі ті скаже нам по-любому куп. Ось бачимо, у нас тут е, утворена, ну, це не є консолідація, хоча по ес тридцять це виглядає так. Е, давайте зробимо скріншот. Надсилаємо в джі пі ті, і що він нам на це все скаже. Так, дія продаж. Все, заходимо бігом на продаж. Давайте почитаємо, чому він так сказав. Судячи з графіка, після останнього зростання видно уповільнення руху вгору та формування коротких свічок із хвостами зверху. Це свідчить про можливе виснаження покупців і ймовірний короткостроковий відкат вниз найближчими хвилинами. Е, чесно, я не знаю, чи я би так робив, я би тут визначив ключові зони. Ось, наприклад, тут досить сильна підтримка, тут у нас є досить сильний опір в цій зоні. Е, я би, напевно, дочекався тесту знову ж таки одної зони, відповідно, після цього брав би. Хоча тут в нас так само є такий паттерн, як три білих солдата, але не забуваємо, що це тридцятисекундний таймфрейм, і на такому таймфреймі досить тяжко аналізувати саме по фігурам чи паттернам. Я завжди вам говорю, як і навчання, так і відео, що ми дивимося по різним таймфреймам, тобто ми використовуємо мультитаймфреймовий аналіз. Що це таке? Ми п'ятнадцять хвилин перше дивимося таймфрейм, і по ньому ми дивимося загалом рух ціни, куди рухається ціна наша. Е, визначаємо тренд, чи це висхідний, чи низхідний, чи консолідація. Після цього ми заходимо на п'ятихвилинний таймфрейм, там ми вже шукаємо загалом паттерни, моделі і так далі. І тільки після цього ми заходимо на одну хвилину, щоб знайти ідеальну точку входу. Тобто тут брати на продаж це було, ну, на мою думку, нелогічно, тому що точка входу тут, ну, зовсім не є нічим підтвердження. Тут є, в принципі, така локальна підтримка, але він також не почекав жодного підтвердження, він просто сказав вниз, тому що там е, короткі, короткі свічки з хвостами зверху, ну, тобто, де ті короткі свічки, де хвости зверху, я не знаю. Ну, я би так в угоду не заходив, я би по-любому шукав якогось підтвердження, можливо, підключив якісь індикатори і так далі. Ми бачимо зараз рух догори, але хоча, в принципі, зараз може бути гарний сильний імпульс, який відпрацює дуже гарно донизу. Побачимо. Це, в принципі, так само, як було в першій угоді. Це вся угода була в мінус, але в останню секунду забрали все ж таки плюс. І тут, я дивлюсь, може бути, в принципі, так само.
Дивіться, знову ми закрили плюс, при тому, що це плюс в один пункт, напевно, і просто на останній угоді. Це є, ну, це щось неймовірне, це два плюси, але ви бачили, що наскільки вони були невпевнені. І, наприклад, я особисто в них би не заходив. Я би ж от зараз я, наприклад, би дочекався, коли дійде до локальної підтримки, від неї брав би на покупку, якщо б від неї відбивалось. Це от що я би робив в даній ситуації. Ну, давайте перейдемо до наступної угоди. Цікаво, чи він всі угоди такі ризиковані буде давати, чи це просто нам так, можливо, везе, не везе. Ось бачимо такий графік, давайте. Так, робимо його скріншот та переходимо до нашого чату. Так, побачили дану ситуацію, питаємося в джі пі ті, що він би робив. Дія покупка. Беремо на покупку. І, в принципі, до речі, тут я навіть бачу логіку в даному сигналі, тому що знизу ми бачимо, сформувалась підтримка, і ціна сюди декілька разів ходила, але її не вийшло пробити. Схоже, що ціна знаходиться в зоні локальної підтримки після тривалого спаду, те, що я вам, в принципі, говорив. І зараз відбувається консолідація з невеликими зеленими свічками. Це може свідчити про ймовірний короткостроковий відскок вгору протягом найближчих хвилин. Давайте подивимось, в принципі, я з ним згідний. Тут ми бачимо досить сильну підтримку, яка ще от звідси формувалася. Ось. І, в принципі, те, що від неї буде відбиватися, це є досить логічно. Плюс, е, так само ми бачимо, що в нас е, так, досить сильна зона, тут, відповідно, від неї можна було брати, тому що і навіть її тесту не робило. Так, ну зараз подивимось, тому що тридцять секунд таймфрейм, він дуже велика волатильність, так здається. Чим молодший таймфрейм, тим більш він такий агресивний, напружений і так далі. Так, ми бачимо, що ціна може рухатися якраз в цьому діапазоні. В принципі, ось тут так само, знову ж таки, це дуже-дуже локальна зона опору. І, відповідно, так само воно може в такій дрібній-дрібній консолідації ходити. Ну, тобто я особисто, напевно, би скіпнув, але з тим, що він сказав, я погоджуюсь. Тобто, в такому випадку я би в угоду не заходив, я би шукав більш чіткої ситуації, але те, що він написав мені про підтримку і що, можливо, відбиття і відскок вгору, я повністю погоджуюсь. Дивіться, знову дуже-дуже... На... А ні, все-таки мінус бачимо. В останню секунду воно просто дало дуже сильний імпульс донизу, і ми закрили в мінус. Ось, чисто через це, що тут така невизначеність є, тому я би не заходив в дану угоду. Але нічого, давайте перейдемо далі. Знову ж таки, бачимо цікаву ситуацію. Давайте ми зробимо її скріншот. Так, давайте ми загрузимо фотографію скоренько. Дія, продаж. Заходимо на продаж і давайте зараз питаємо, чому він зайшов саме так. Графік показує вихід із локальної зони консолідації вниз після кількох невдалих спроб відновлення. Останні свічки переважно червоні з імпульсивним рухом вниз, що вказує на зростання тиску продавців і високу ймовірність продовження зниження найближчими хвилинами. Що ж, давайте подивимось відверто. Я тут не я бачу тут чітку консолідацію, але то, що ринок з неї виходить, тут немає жодного підтвердження. Тобто давайте я навіть намалюю вам прямокутниками, я зазвичай це роблю.
Ось приблизно ось така зона в нас буде опору. Давайте ми це намалюємо, поки триває наша угода. Це є зона опору. Ми оце не беремо до уваги. Воно зробило просто тест, відтестувало, пробило, але повернулось назад. Тобто ми не беремо це як нашу зону. Так, беремо тут. І знову ж таки, дивіться. Е, в нас тут є так само підтримка. Так, за неї вийшло, але і до неї повернулось. Тобто це є наша повноцінний, повноцінний флет. Ось так він виглядає. І е, те, що ми бачимо, воно зробило тест і повернулось. І саме на даній точці, точці я би заходив на покупку. Тобто так, було декілька спадних свічок хороших, але відбувся тест зони і від неї відбилося назад. Тобто в цьому відмінність людини від комп'ютера. Ми можемо бачити ті зони. Нас, він там вичисляє просто ось по якомусь там рівні, по одній ціні і все. Ми бачимо чіткі зони, ми ті зони малюємо, і ми від них відштовхуємось. Тобто це була би для мене ідеальна точка на покупку, тому що протестувало підтримку, відбилося і далі, відповідно, воно буде знову ж таки рухатися десь до середини, десь до якоїсь локальної зони підтримки чи опору, або взагалі до нашої верхньої зони, оскільки, знову ж таки, нагадаю, це є тридцятисекундний таймфрейм. Зараз взагалі відбувається тест нашої зони опору. Тобто це взагалі найпровальніша угода, яка в нас сьогодні була, і це є сто відсотків мінус. Так, те, що я говорив, тут, ну, неймовірний мінус, там мені цікаво навіть подивитися, скільки пунктів було. триста сім пунктів не в ту сторону нам джі пі ті сказав. Ну, але в принципі, ну, нема що в принципі. Все, думаю, на цьому досить. Який ми можемо зробити висновок? ChatGPT – це неймовірно потужний інструмент. Він бачить паттерни, аналізує тренди, але в нього немає однієї найважливішої речі, яка є у трейдера. Він не відчуває контекст ринку. Він не знає про новини. Вийшла важлива економічна новина, ChatGPT цього не врахує. Він не бачить настрою ринку. Він аналізує минуле, але не може передбачити паніку чи ейфорію, які якраз рухають ціною тут і зараз. Він не має інтуїції, того самого відчуття ринку, яке приходить з тисячами годин практики. ChatGPT може бути чудовим помічником-аналітиком, але він не може бути трейдером. Він дає вам статистику, а рішення вже приймає людина. Але що, якщо об'єднати силу машини і досвід людини? Я попросив чата джі пі ті проаналізувати свої сто останніх угод і знайти мої найслабші місця. І він дав мені неймовірний звіт. Він показав, що найчастіше я втрачаю гроші, торгуючи проти тренду ввечері. Ця інформація безцінна. Я використовую штучний інтелект не для сигналів, а для аналізу себе. Тому головний висновок цього відео – не шукайте кнопку бабло. Її не існує, навіть у світі штучного інтелекту. Шукайте знання, вчіться аналізувати ринок самостійно, а технології використовуйте як помічників. Якщо ви хочете отримати не просто сигнали від робота, а реальні глибокі знання з технічного аналізу, smart money та психології, я запрошую вас у свій безкоштовний Telegram-канал. Там ми вчимося бути розумними трейдерами, а не просто операторами чату джі пі ті. Там є все – від щоденної аналітики до живого чату з сотнями однодумців. Посилання в описі.
Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобався цей експеримент, і напишіть в коментарях, що ще божевільного нам протестувати. До зустрічі!